Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, і називається наше заняття «В лиху годину пізнаєш вірну людину». А розібратись допоможе нам наш друг їжачок.
Добрий день, друзі! Сьогодні я, їжачок, пропоную поговорити про дружбу. Насамперед, дружба – це вияв людського життя, одне з найпрекрасніших почуттів, дарованих людині. Кажуть, що справжня дружба не знає кордонів, не має обмежень у віці та у відстані. Нам здається, що дружба не вимагає ніяких особливих зусиль. Та насправді це не так. Дружбу потрібно створювати, зміцнювати і оберігати як найдорогоцінніший камінь. Адже замкнутість, байдужість, зарозумілість, зрада вбивають дружбу. Основна цінність дружніх відносин така, що друг ніколи не кине у важкій ситуації. Навпаки, підтримає, дасть слушну пораду. Кажуть, що дружба має свої правила. Це вірно, адже вони ґрунтуються на загальнолюдських цінностях, життєвих принципах. Друзів не вибирають, вони просто з'являються в нашому житті і залишаються в ньому. Ще про дружбу існує багато приказок та прислів'я. Запам'ятайте їх. Друг пізнається в біді. Дерево міцне коріння, а людина друзями. Дружба – це найкраще багатство. Дружба, як дзеркало. Розіб'єш – не складеш. А у вас є друг? Впевнений, що так. А як би ви охарактеризували свого друга? Ось у мене є друг їжачок. І я про нього можу сказати, що він добрий, ласкавий, вічливий, веселий, доброзичливий, розумний, красивий, чуйний, сміливий, надійний. Ще мій друг їжачок вміє розповідати казки, гарно малювати, грати в різні ігри, допомагати всім, хто потребує допомоги. Зараз пропоную вам гру, яка називається «Хто з ким дружить». Потрібно кожному казковому герою повернути його друга.
Ось у нас є котик, Кай, Карлсон та Вінні-Пух. Я думаю, що вам знайомі ці казкові герої, і ви знаєте, хто з ким дружить. Тож давайте кожному герою повернемо його друга. З ким дружить котик? Так, котик дружить з півником. Ця казочка називається «Котик і півник». З ким дружить Кай? Так, Кай дружить з дівчинкою Гердою. Саме вони є герої казки «Снігова королева». З ким дружить Карлсон? Карлсон дружить з малим. Це герої повісті про малого і Карлсона, що живе на даху. А чи знаєте ви, з ким дружить Вінні-Пух? Правильно, Вінні-Пух дружить з П'ятачком. Про це ви дізналися з казки про Вінні-Пуха та його друзів. А на завершення, друзі, хочу сказати вам такі слова. Ніколи не забувайте своїх друзів, адже дружба – це не просто гарне проведення часу. Дружба – це особливий зв'язок між людьми. Втратити друга завжди легко, знайти набагато важче. Справжньою дружбою потрібно дорожити. Здобувши її, треба берегти усіма силами, всією душею, всім серцем.
Дітки, тепер ви точно знаєте, хто у вас справжній друг і на кого ви можете покластись. А я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей. Будьте дружніми, малята!